Подивіться навколо. Більшість людей працює по вісім-десять годин щодня за копійки. Вони живуть від зарплати до зарплати, без крутих машин, без подорожей, без свободи. Це і називається матриця, система, з якої майже неможливо вирватися. А тепер уяви, твоя мета сто тисяч доларів. Скільки знадобиться тобі часу, щоб зібрати таку суму? Рік, два, п'ять. А я вирішив зробити це до вісімнадцяти років. Це звучить нереально, але я спробую. Зараз у мене всього триста доларів. Жодних інвесторів, жодних подарунків, тільки ці гроші і мої руки. Я хочу розігнати їх до ста тисяч. У мене є дедлайн п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Цей день стане ясно, чи вийшов я з матриці, чи залишився в ній. Це не просто челендж, це операція, яка змінить моє життя, і називається вона операція сто ка. Я зароблятиму в криптовалюті, а точніше на арбітражі пі ту пі. Схема проста. У нас є ю ес ді ти, який ми продаємо дорожче одній людині і купуємо дешевше в іншої. Або навпаки, купуємо ю ес ді ти дешевше і продаємо на біржі дорожче. Наприклад, купив ю ес ді ти по сорок дві гривні на суму п'ятсот доларів, продав по сорок три гривні і з одного такого оберту отримав приблизно п'ятсот гривень прибутку. Це і є пі ту пі арбітраж. Я розумію, що тут є свої підводні камені. Наприклад, Наприклад, ліміти у банках, адже залежно від того, чи купуєш ти крипту, чи продаєш її, все одно створюється обіг по картах, тому я не планую виходити з рамках дозволеного. Звісно, можливо, доведеться брати додаткові карти у родичів, щоб обсяг операцій був більшим. Базову теорію я вже знаю, щоб почати крутити обороти. Тож, не бачу сенсу чекати, розпочинаємо операцію. Купляти ю ес ді ти я буду через Crypto bot у Telegram, а продавати на всім відомій біржі у Bybit. Посилання на Crypto bot і на Bybit я залишу в описі під відео. Я прийшов після роботи і одразу починаю займатися арбітражем. Часу дуже мало, а мені треба встигнути прокрутити свої триста доларів. Я сьогодні прокрутив сто п'ятдесят доларів, вже ніч. Зараз я йду спати, а завтра подивимося, скільки ми заробимо. Сьогодні вихідний, тому в мене є час зайнятися арбітражем. Доробив коло, яке не встиг завершити вчора, і заробив сім доларів. Тепер баланс становить триста сім доларів. Закінчується четвертий день операції сто ка. На третьому дні заробив десять доларів. Сьогодні вдалося заробити іще тринадцять доларів. Тепер сумарно на балансі триста тридцять доларів. День п'ятий, перший круг приніс нам вісім доларів, але я не зупиняюся і хочу крутнути ще раз. Баланс на даний момент складає триста тридцять вісім доларів.
Сьогодні шостий день операції сто ка. Один круг дав шість доларів і шістдесят центів. Наступний круг дав мені чотири долара. Баланс зараз складає триста сорок вісім доларів. Також в мене є свій авторський телеграм-канал, посилання я залишу під відео. На сьомий день я заробив вісім доларів і мій баланс складає зараз триста п'ятдесят шість доларів. Восьмий день операції сто ка, сім доларів за один круг, баланс уже триста шістдесят три долари. Дев'ятий день операції сто ка, плюс вісім доларів і п'ятдесят центів за один круг, баланс уже триста сімдесят один долар і п'ятдесят центів. На такій ноті закінчується перша частина і прийшов час підвести підсумки. За дев'ять днів я зробив одинадцять обертів і я заробив сімдесят один долар. Чесно кажучи, я думав, що зароблю більше. Такими темпами ми точно не дійдемо до нашої цілі ста тисяч доларів. Тому я думаю поступово переходити в інші ніші, наприклад, трейдинг, арбітраж трафіку чи щось подібне. А поки що просто зароблятиму потроху, щоб зібрати нормальний капітал для старту чогось більшого. Відео підходить до кінця. Дякую, що додивилися його. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступній частині. Всім пока!